Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Долаючи незгоду. Колосян три тринадцять. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. У соціальній мережі Twitter створили платформу, де люди зі всього світу висловлюють свої погляди у форматі коротких звукових фрагментів. Однак останнім часом люди почали використовувати Twitter як засіб засудження інших через власну незгоду з їхніми поглядами та способом життя. Зайдіть на платформу будь-якого дня, і ви побачите в тренді ім'я хоча б однієї людини. Натиснувши на це ім'я, ви побачите, як мільйони людей дискутують стосовно якихось спірних питань. Ми навчилися публічно критикувати все – від вірувань людей до одягу, який вони носять. Втім, таке критичне та нелюбляче ставлення не узгоджується з тим, ким нас, віруючих в Ісуса, закликав бути Бог. Так, інколи ми змушені вирішувати спірні питання, однак Біблія нагадує, що віруючим треба завжди виявляти щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Замість того, щоб критикувати інших, навіть своїх ворогів, Бог закликає нас терпіти один одного і прощати, коли б мав хто на кого оскарження. Це ставлення треба виявляти не лише до тих, з чиїми віруваннями та способом життя ми погоджуємося. Навіть якщо це складно, виявляємо благодать та любов до кожного, кого нам посилає Христос, пам'ятаючи, що ми викуплені Його кров'ю. Згадайте часи, коли ви були схильні одразу критикувати друга чи незнайомця. Яким був наслідок? Як би ви могли вчинити по-іншому, щоб прославити Бога і виявити повагу до людини? Помолимось. Небесний Отче, дякую за Твою безмежну любов. Допоможи мені прагнути уподібнюватися Тобі, виявляючи терпіння та лагідність до інших. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.